Я називаюсь Мирон Хабурський. Майже кожного дня дивлюся на інтернет і слідкую, що діється там. Мені особисто надзвичайно важко зрозуміти, як можна таку особу, як ви, пані Тимошенко, ув'язнити. Це є ув'язнення української демократії, бо ви цю демократію представляєте. Ми тепер співаємо, тут зібралися перед українським консульством у Торонто на те, щоб ми протестували проти утисків, проти стисків і проти руйнування всього того, що за 20 років української незалежності ми вже дістали. Нам прикро, що це може продовжитися, і ми зробимо все, що є можливе, щоб це зупинити. Кожен з нас тут у Канаді має своїх представників у парламенті. Наша українська громада в Торонті має багато послів. І ми будемо старатися на кожен з нас, на свого посла натискати на те, щоб вони з урядом Канади мали абсолютно і все зробили можливе, щоб їх уряд, щоб їх і парламент направду поставився шорстко до цього, що уряд України теперішній, українська теперішня влада так українську справу занехала і так зраджує український народ. Я бажаю, щоб ви видержали так, як ви говорите, звертаєтеся до свого народу, як ви звернулися перед вашим ув'язненням. Я думаю, що це довго не потриває, бо народ розуміє, що свобода — це є найбільше щастя людини в житті. Це є найбільше за те, за цю свободу багато людей, багато героїв склали свої голови. Слава Україні!